З початку 2024 року в Україні оновилася низка соціальних стандартів. Зокрема, зросла мінімальна заробітна плата. Нині вона становить 7 100 гривень. Прожитковий мінімум зріс у середньому на 12% і складає 2 920 гривень. Мінімальна пенсія підвищилася до суми у 2 361 гривню. Більше про те, що в Україні змінюється з 1 січня, в коментарі фахівця.
Відповідно до прийнятого вже державного бюджету набуває змін в частині фінансового, скажімо так, забезпечення. У нас підвищується з 1 січня мінімальна заробітна плата, становитиме 7100 гривень. І з 1 квітня 2024 року вона ще раз буде підвищуватися, буде становити 8 тисяч гривень. Відповідно, від цих показників у нас, як то кажуть, змінюються і мінімальні прожиткові мінімуми на дітей, якщо це стосується там, <clears throat> коли стягуються аліменти, враховуються з цього моменту. Відповідно, у нас змінюються ставки судових зборів за подання позовних заяв до суду, тому що також підвищується. Щодо вступної кампанії у 2024 році знову буде для абітурієнтів мультипредметний тест. Не буде зовнішнього національного оцінювання, як було до початку повномасштабного вторгнення на територію України. Поки що ситуація залишається для студентів потенційних така сама, як і була в 2023 році. Продовжується у нас розвиватися, скажімо так, ринок землі, тому що до кінця цього року могли землю придбавати лише громадяни. З 2024 року землю можуть придбавати і юридичні особи. Але там є умова, що ця юридична особа, звісно, повинна була бути створена лише на території України. А також з 26 січня набуде змін <clears throat> законодавства про освіту і буде встановлено граничну кількість учнів в класах, це для першачків стосується, тому що планувалося, що максимальна кількість учнів буде 30 осіб на один клас, тепер будуть зменшувати до 24 учнів в одному класі.